Всім доброго времени суток, з вами я. Я розкажу, як вас можуть розводити на Ютубі. Запомніть, друзі, всі способи, які вам показують на Ютубі, крім FS22 і 13 і ігор, крім зломів. Друзі, все фейки. Не ведіться на це. Якщо це відео до завтра набере 5 лайків, ми будемо таку рубрику розсматривати, як людей розводять. Це таке сказати рампове мій відео. Набирається 5 лайків за цю сутки. Завтра чи сьогодні даже выложу, я не знаю. Друзья, запланирую, возможно, прем'єру. Друзья, давайте розберемо оце відео. Я хотів восстановить, ну, в мене получится восстановить, можливо, восстановить аккаунт в Ютубі. Оце близь. І дивіться, друзья, так не сделаешь.
Переходим. У меня вот этот канал.
Чого? Сейчас я вам потом расскажу.
Я решил взломать канал.
Дружище, если ти дивишся, ти не прав. Тебе б YouTube в перву очередь довбанув.
Не знаю, пароль Sorry.
Друзья,
Угу.
дані дії, якби це був дійсно злом, то б YouTube би його не пропустив би. Як би не хотів цей чоловік. YouTube би не пропустив би дане відео в YouTube. Так що, якщо ви шукаєте, а так як зламати щось, ВК, допустим, ну ВК там можна через код елемента. Друзья, щоб зламати дійсно, так не получится, як у це. Це все фейки. Если набирать 5 лайків, я вам розкажу, що це дійсно фейки. Я можу даже в себе на каналі, друзья, набрати багато підписчиків, не набирає їх. Я можу через код елементи зробити це. Но я цього не буду робити. І так, давайте розберемо далі. Він заходить, бачите, показує, що він типа.
Давайте какой-нибудь.
Ну, покажи, як ти зробиш це, як ти зламаєш цього чувака.
Вот слева голос. Это. Переходим в комментарий.
І нічого не получится, друзья. Він типа через комент.
Томе. Вот.
Ой, лошок, йопаний чебурек, друзі, вибачаю за сколімочинність.
И потом взяла и оставляем ссылочку на ВКонтакте и сейчас ссылочек.
Сьогодні це відео можливо вийде.
Я скопировал свою ссылочку ВКонтакте, оставляем ее так.
Вставить. И нажимаем.
І нічого не виходить, то що це реально не злом.
Вам придет на ваш контакт кодик и пароль.
Друзья, если
Я пока поставлю на паузу и жду.
Не, ну в принципі це діюча, так.
Вот зашел уже на его на аккаунт. YouTube.
Ну все одно це мало ймовірно.
Это Все работает. Правда, смотрите. Я зашел. Просто это как-то получилось.
Просто как-то ти розводиш людей. Хоча це їм більше ймовірно, друзі.
Подписывайтесь на канал. Всем, всем пока-пока.
Ніколи так не делайте, друзья. Даже если вам хочеться. Дивіться, ось я це, оце так само, дивіться. Так само розводить людей.
Привет, сегодня мы будем взламывать канал. Идею предложил Данил Петров. Итак, начнем. Сразу скажу, взламывать
Та понятно, що не хорошо, і тим паче розводить людей як лохів.
Это для начала надо зайти в любой браузер, это у меня будет Chrome. Первое, что нам надо
Не зламується так, ёб твою наліво, надо спеціальний софт скачувати. Який не факт, що ще він буде в тебе, ти не підхватиш віруса. Це Містер Біст, наскільки я знаю, оце показують його. Друзья, це наскільки піздець, це трешове відео, так сказати. Напевно, друзья, якщо набереться 5 лайків, друзья, виходить, ну, ця рубрика. Будемо таку рубрику.
Сегодня мы будем взламывать канал Дима Бро 4000.
І, друзья, він. Оце чого його канал не заблокали, друзья, того що він не показав процес уже в итоге. То що його невозможно зламати без спеціальних програм. Любу сторінку. Facebook, TikTok, YouTube.
5 вышел зайчик погулять. Ладно, это
Такі. Та які шутки, дружище?
Надо остаться подписанным.
Ну так не зламується. Зламується спеціальними програмами, які либо за деньги, либо. Це теж. Аккаунт ютубера, ответа от Александра. Ой, сейчас небось тоже молода особа буде. Друзья, це все реакції в мене на них.
Всем привет, дорогие друзья, с вами Алекс.
Господи.
Сегодня я покажу,
Хак, не до хакер, ёб твою мать. Друзья, це треш. Рамповий, так сказать, треш. О, така рубрика й буде. Набереться 5 лайків, така рубрика буде.
Этот человек в Ютубе. И третье, когда он заходил последний раз на В Ютубе. Для этого, чтобы взломать, переходим во вкладочку, ну, тут в Ютубе, «Войти».
Ой, господи, мать моя женщина.
Доступ к аккаунту, добавить аккаунт нажимаете. Нажимаете «Нужна помощь». Проблемы со входом в систему. Нажимаете «Я не помню пароль». И вводите туда свой, ну, который вы хотите вообще взломать аккаунт.
Ну, хоча це можливо буде, друзі. Це восстановочна форма, ну ніяк не злом.
Свой враг, ну, вот, ой. Вот. Нажимаем «Продолжить». Восстановление доступа к аккаунту.
Ну це не злом, друзі, це не злом, я вам кажу.
Так. Так, вводим.
Зламують спеціальне ПО і все.
Все.
Так не зламується, друзі.
Нажимаем «Продолжить».
Набираємо 5 тисяч, 5 лайків, друзі, і следующий ролик.
Вот, восстановление доступа к аккаунту. Введите пароль, который помните. Затрудняюсь ответить. Так. Я не могу воспользоваться телефоном. И вот, подтвердите доступ к резервному адресу электронной почты. Пошел электронный адрес. Так, вот. Не удается сбросить пароль предложенным способом. Вот тут выбирайте ответить на несколько вопросов.
Ну це він показує восстановку, це не злом, друзі, це восстановка дана.
Так, вот, у нас открылось ваш аккаунт. Когда в последний раз вы входили в аккаунт?
Оце через це його і не бросять, друзі. Якби він пробував дійсно зламати дану сторінку, яку він зараз питається якоби зламати, ну при этом восстановити собі.
Так, ну, март, 21 сегодня год, 16. Он сегодня заходил. Так, и когда вы создали аккаунт?
Так що отак, чого YouTube, друзі, його пропустив?
Нажимаем, ну, это было апрель.
Через те, що він не зламує, по суті. Зламувати це треба ПО, відповідно, мати.
Вот, нажимаем «Продолжить».
Якщо набирається 5 лайків до завтрашнього вечора, у нас така рубрика буде кожен понеділок така рубрика буде.
Так, идет загрузка. Привет. Ты стал владельцем аккаунта Изменить пароль. Вот, нам тут предложат изменить пароль. Тут мы изменяем его. Так.
Цікаво, друзі. Не забудьте вподобайки, друзі, за мої старання.
Так.
Ну це по суті не злом, друзі, це восстановка.
Так.
Бо якби настоящий злом, друзі, YouTube би не пропускав би.
Давай.
І зараз тут юний хакер, бля. Ніколи не питайте шукати. Ой, йоп. Друзі, я не сміюсь із цього. Я сміюсь з того, як вони, друзі, щас. Як вони питаються вас наїбать. Вибачай за мій французький. Вони вас питаються тупо, щоб об вас ручки нагріти. І все, друзі. Тут все розвод. Зламати треба відповідно ПО вміти, а не те, що вони вміють.
Це треш. Хто ще не поставив подобайку, поставте. Якщо 5 лайків нас збирає, йдемо в другу часть. Так не зламують, друзі. Любим способом, який на даному в Ютубі є, вони не зламують. Це треба спеціальне ПО иметь. Послухаємо, послухаємо, що цей молодий чоловік скаже. Своє оправдання. Сьогодні, друзі, це відео вийде в 10, в 21 годині. Хто хоче, той прийде подивитися. На основному каналі, на цьому, що зараз я сидю. Це треш. Не дозрам. Це треба спеціальне ПО иметь, щоб зламати чоловіка. І то не факт, що воно скаже, ти зламай. Та воно методом підбору даних, методом кодировки. Якщо таке зайде, друзі, ми продовжуємо знімати. Сьогодні це відео вийде, друзі, ну вже я комп'ютер виключу, коли воно вийде. Так що я дивитимусь вас з вами в місті через телефон. О, Саша Фокін був тільки що. То що ми, дорога, ми вбиваємо дітей. Був учасником. Шукає кого, блін, зламати. Друзі, YouTube таке не пропустить. Настоящее відео про злом я вам гарантую. YouTube не пропустить. Даже если, дивіться, той показав, то чого YouTube його не заблокав. YouTube його заблокав, ну лише в тому, чого він не заблокав, через те, що він питався якоби восстановити. В тій частині відео. То що він питався восстановити його. А не зламати. Злам — це процес підбору алгоритмів дій. То есть. То есть це треба метадані, там певні структури, друзі. Не займайтесь такою фігньою. Якщо ви не знаєте. Ну цей гражданин займається явно фігньою. То показують, друзі, як FS 13, оці злами, друзі, як на ігри, то показують, то можна показувати. А таке воно вряд ли покажуть, друзі, то що це злом. Іде. Іде цей злом, я жду. Парниша, ау. Антоша жде.
Ой, господи, чувак, я б тобі радив мікрофон чіткий купити, або мікрофон пальцями не затикати. Якщо на цьому відео набереться 10 лайків, виходить нове. Або те, що було, я казав. Це форма восстановки і все. Це треш, друзі, це треш. Не робіть, не займайтесь такими ділами. Ну, надіюсь, вам все понятно. Ще будем. Це треш, друзі. Це так не працює. Це так не працює, друзі. Как зламати? І те, що, друзі, це детський контент, то і коментів тут нема. Ось, ось, хоп.
Канал 1 месяца.
А, раніше можна було код елемента. <laughs> Мега злом.
И всем привет.
Бляха муха, Антоша, до кого ти впустився? Угу. Я вам чесно скажу, ви в Ютубі.
Ты наверняка умеешь читать и, следовательно, знаешь мою кликуху.
В Ютубі ви ніде не знайдете відео про взлом настоящий.
Но вот чего ты по-любому не знаешь, так это что это, блять, вообще за канал и почему ты на него подписан. Я тебе напомню. Примерно 3 года назад, когда трава еще была зеленее, доллар дешевле, а мне еще не было 45, на этом канале выходили классные ролики. Не такие, а такие сюжетные.
Что ты делаешь?
А тебе в ответ лишь: это нормально, это круто и это хорошо. Такие:
Круто, правда? Мне тоже нравится.
Так. Ну, школота, школьники вже закончились, друзі. Давайте жить сейчас прям.
Так от так, друзі. Ну це теж розборка, типа. Ну, не факт.
Тысячи спросят YouTube, что там, а миллионы ответить, смотри в этом выпуске. На видеохостинге участились случаи взломов популярных блогеров. Ивангай жалуется на YouTube. Позе удалось получить сразу две бриллиантовые награды за 10 миллионов подписчиков. И когда ждать новый альбом от Моргенштерна. Но перед началом просмотра тратить время никак.
Оце ще Кранштейн.
Погнали!
Вибачайте, друзі, ну, це моя лічна думка. Я його навіть не перен... Це те, що ми дивились, друзі. Ой, ха-ха-ха. О, дивіться. Ще один чувак. Ніяк його, друзі, не зламати.
И всем привет, с вами Дак. И сейчас я вам покажу, как взломать канал на YouTube и что для этого надо сделать.
Ніяк його не зламати без спеціального ПО. Ніяк.
Во-первых, вам надо найти, кто вам бесит, любого, кого вы хотите. Меня, например, бесит мой, ну, друг как бы, вот, канал Мистер Фоди. У меня вот он, вот этот канал.
Це треш, друзі, так не зламують.
Меня он бесит.
Я як знаюча людина, так не зламують, друзі.
Я решил взломать его канал. Не знаю, пароль вот.
Вам можуть на почту хуйню якусь кинуть.
Что это? Что надо?
Типа, перейди по ссылке і остальне.
Угу.
Ви переходите, нажимаєте кнопки, і ваш канал уходить. А так не делается, як він делает.
Давайте взломаем.
Либо заранее домовився з чоловіком і зайшов на його аккаунт. Все, отак я понимаю, оце він зробив.
Переходим в комментарий.
А, хоча це ми дивились, друзі.
Вот это.
Це треш, друзі, так не ламається.
Вот так, да, и оставляем ссылочку своего контакта. И сейчас 5 секундочек.
Дивіться.
Я скопировал свою ссылочку контакта, оставляем ее вот так, вставить и нажимаем.
Це код елемента, друзі.
Через некоторое время вам придет на ваш контакт код и пароль.
Ось що дивіться. Нажимаю на... А що ви? Ага.
Я пока поставлю на паузу.
Опа. Ой, господи, ще не своє фото. Чи що? Да, ще не своє фото.
И всем привет, с вами Дак. И сейчас я вам покажу, как взломать канал на YouTube и что для этого надо сделать.
Ніяк.
Во-первых, вам надо найти, кто вам бесит, любого, кого вы хотите. Меня, например, бесит мой, ну, друг как бы, вот, канал Мистер Фоди. У меня вот он, вот этот канал.
Де вона тут там?
Меня он как бесит. Я решил взломать
Ось що, друзі. Бачите?
Не знаю, пароль не могу. Для этого что надо?
Ось о код елементи, друзі. Оце підписчики його.
Давайте какой-нибудь.
Видалить елементи. І все, ти диш, блядь.
Это.
Не хвилюйтесь, я нічого не зробив. Бац! І все. Обновлю сторінку, і у нього вернеться те саме. Нельзя так робити, конечно, як я.
И сейчас я вам покажу, как взломать канал на YouTube и что для этого надо сделать. Ну, во-первых, вам надо найти
Так що, друзі, це відео виходить. Так не ламають, друзі. Я вам розкажу, як ламають. Є певний чоловік, певна група осіб, які, як там чувак розказував, що займаються ну, ті, ворують канали. В них є спеціальне ПО. Тобто ПО — це програми. Хто не знав. І вони ламають. Ну так само дивіться, я щас, мене YouTube не заблокає. Дивіться. Дивіться, що. У мене є, допустим, FS 13. Я щас, типа, запишу не відео для вас, а просто відео для вас запишу, так сказати. Як зробити FS 13? Як вони ведуть себе. Як вони зараз зламуть в ігрі FS 13 і на деньги. Беруть, друзі, а це старий метод. А за це, друзі, мене не блокнуть, то що я знаю, що. Бачите, ось money написано. Оце гроші. Його змінив, і в тебе більше грошей, друзі. Ну я не рекомендую так і грати, бо смысл ігри теряється. Так що всім сладкої ночі, не знаю, ще минут 5 посидю. Чого, друзі, я зняв? То що я знаю, що це таке, як це встроєно. У мене є основний другий канал, на якому я вже розповідав. Вибачте. Так що так. А зараз 13, допустим, да? І зараз ми побачимо те, що я розказував, друзі. Ви знаєте, що я не пиздобол. Ось дивіться, я включаю. Чого YouTube це не блочить, друзі? Того, що це не той злом, який запрещається в Ютубі. І все.
1 и 2, 3 и так далее.
А це сохранка.
Первое сохранение или второе. Если хочешь взломать второе,
Ну краще не. Краще, друзі, не грати так, то що смысл ігри теряється.
Нету второго.
Це для мене, як для картоділа, то да, то я можу цим пользуватися через те, що я мапу делаю. То що стартову техніку, як там кредит певний в ігрі є, як ви зробите.
Сохранение нажимаем первое. Career Game 1. Ищем папку, ой, папку, документ Career Game. Вот она, вторая. Ну, смотря как у вас, может быть, вторая. Открываем
Касперыч.
Ищем строчку магия. Вот она. Как у меня игра уже взломана, у меня здесь
Зломана, блядь, не до злом, ёб твою наліво. Друзья, не забудьте підписатися на канал.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все. Главное не забыть сохранить. Сохраняем. Все, выходим. Игра у вас взломана. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал.
Ха-ха, те, що я й казав.
Всем пока.
Так що краще, друзі, грайте чесно, не взламуйте. Так само і тут, друзі, той ж самий спосіб, друзі, як в першому варіанті. Не надо. Краще чесно, друзі, играйте в ФС, розвивайтесь, розвивайте свою компанію, так сказати, чим будете бельмом, так сказати, в ігровій індустрії, блядь. Сейчас, друзі, продовжимо.
Всем привет, ребят! Сегодня хотел бы рассказать, как
Не до злам, друзі, не до злам. Так.
симуляторе 15. Ну что ж, приступим. Создаем новую игру. Начать. Выбираем любую сложность, любую карту. Так, ну что ж, карту мы создали.
Це треш, друзі.
Карта уменьшается.
Він зараз сохраниться, потім вийде в папку Games.
Что ж, теперь идем накрутки денег.
Тоді, друзі, він зайде в папку Games, FS15, сохранка, яка там перша в нього. Перша сохранка і буде, типа деньги накручувати. Типа зламувати. Ну це не злом, друзі. Якби це був настоящий чого то злом, то б YouTube би не пропустив би.
Закрываем игру, сохраняем. Теперь переходим в документы.
Ставимо вподобайки, друзі, виходить нове відео.
Фермер симулятор. И вот первое сохранение.
Карьера Save Games. Открыть с помощью блокнота. Справка. Найти.
А що, деньги лінь шукать?
Найти. И вот у нас 6 тысяч было. Делаем 50 миллионов. Закрываем и сохранить. Снова переходим в игру. И, как видим, 50 миллионов накручено. Всем спасибо за просмотр. Пользуйтесь данным способом.
І тільки, друзі, тільки я хочу одне сказати. Це хуйня все. Вибачаю за мій французький. Краще, друзі, чесно грайте. Чесно вигравайте. Тобто чесно грайте, все, щоб розвинутися, як я зараз, напевно, після відео піду, можливо, відпочивати, а можливо, ще трохи FS 22 поіграю, а можливо, виключу комп'ютер і піду спати. Так що, друзі, я хочу щось сказати вам. Те, що вони там показують, друзі, по поводу ФС, то хуйня все. Не надо так делать, то що, друзі, я не закликаю, не кажу, що ви, а то, о, то я правильно кажу, ви, у кожного своя голова на плечах. Не хвилюйтесь, у вас вона є, <laughs> хоча б, так сказати, отличие від авторів даних каналів. Я не хочу когось обсуждати, короче, обсирати, Бог з ним суддя, друзі. Ну, смысл от тих накруток время денег, если ти розвиток своєї, так сказати, мозгодіяльності не виработується в себе. Так само, як з каналами, друзі, так не ламають канали. Канали ламають спеціальними програмами, либо кодом якимось певним. Так не ламають, як на відео ви побачили, то он так не дійствує. Зараз подивлюсь, скільки. Так воно не дійствує. Чого, друзі? Ось дивіться. Візьмем будь-яку. Ось давайте розсмотрим на дані фески. Що він тут зробив? Зараз розсмотрим.
Что не потребуется никаким мой компьютер, документ 2013.
Дивіться. Він заходить в перву сохранення. Да, там є файлик, я вам покажу ще раз. В який він файлик саме заходить. Там три файлики, там багато файликів. І це всі файлики відносяться до ваших сейвів. Тобто до вашої сохранки. Тобто це все, друзі, це ваша сохранка, а це ваша техніка, де стоїть. Я спеціально оцей файл відкриваю теж через цю програму, що я відкриваю, і мапу там, допустим, модель той самий, друзі. Ось, друзі, в мене, бачите, Де вони тут деньги? Той, хто использує поиск, а в мене тут поиск є, но я не буду использовать. А я не сюди зайшов. А, не, мон. Ось, друзья. Оце він вписує, друзья. Так, я осуждаю такі дії. Не надо, лучше чесно, заробіть деньги фески в любій, будь то 22. Так само, такий самий спосіб, так сказать, заработка є в том, як його. У сімнашки, так само в сімнашки. На любій сохранки ви зможете накрутити так само. Так само і на 22-й. Тільки на 22-й сложніше знайти. А, ні, ось вони. Оце все перший. Тут де. А, хоча може це не воно. Можливо я. А, ну да, друзі, ось бачите, монети. Ось, то же саме. За мої деньги сейчас. Так, і закриваємо. А так, друзья, вони, блядь, просто показують херня. Так що, друзья, це відео, можливо, прямо сейчас з пилу жару виходить на цей YouTube канал. Всім пока-пока! З вами був я. Якщо така рубрика заходить, пишіть мені, пожалуйста, в коментарі, напишіть, заходить вам така рубрика чи ні. Зайде вона вам чи ні. Пока-пока. 29 минут відео йшло.